Бойовики так званої ЛНР розпочали своєрідну газову війну проти Станиці Луганської. Про це повідомив голова Луганської ОДА Геннадій Москаль. За його словами, сьогодні вночі терористи перекрили кран на магістральному газопроводі високого тиску, що за кілометр від селища. Внаслідок цього тиск у газопроводі постійно знижується. Сама станиця та ще більше десятка населених пунктів району до кінця дня можуть залишитися без газу. Губернатор Луганщини вважає, що такі дії терористи свідомо скеровують проти мирного населення. Адже на цій місцевості немає підприємств, що працюють на газу, тому без тепла залишаються звичайні споживачі. Наразі місцева влада терміново шукає можливості альтернативного газопостачання станиці та прилеглих сіл. Водночас, попри режим перемир'я, повної тиші жителі Луганщини так і не дочекалися. Вночі перестрілки між бойовиками та українськими бійцями спалахували на околиці Кримського, поблизу колишнього 31-го блокпосту на Бахмутці. Саме село залишилося поза зоною ураження вогню, тож ніхто з мирних мешканців не постраждав. Крім того, перестрілки та мінометні вибухи були чути і на околицях селища Троїцьке Попаснянського району. Тут також інформації про постраждалих наразі немає. У решті традиційно гарячих точках Луганщини було відносно тихо, чим поспішили скористатися комунальні служби. На сьогодні в області лише два населені пункти – Новотошківка та Троїцьке – залишаються без електроенергії.